Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні геометрія. Чотирикутник та його елементи. Спочатку невелика довідкова інформація. Два відрізки Б А і Б С називаються сусідніми відрізками, оскільки вони мають одну спільну точку, і ця точка є кінцем кожного з цих відрізків. На відміну від цих двох відрізків, відрізки, зображені на рисунку один, не є сусідніми, хоча вони мають спільну точку, ось ви бачите, але ця точка не є кінцем жодного з цих відрізків. Далі, відрізки А Б і С Е теж не є сусідніми, оскільки точка С, спільна їх точка, не є кінцем відрізка А Б. Далі, відрізки П К і К Т теж не є сусідніми, оскільки вони вдвох утворюють один спільний відрізок. Отже, фігура, що складається із чотирьох точок і чотирьох відрізків, що послідовно з'єднують ці точки, і частина площини, яку обмежують ці відрізки, називають чотирикутником. У даній фігурі ніякі два сусідніх відрізки не лежать на одній прямій і ніякі два протилежних відрізки не перетинаються. От тільки тоді цю фігуру можна вважати чотирикутником. Відрізки А Д і А Б є сусідніми, а відрізки А Б і Д С є протилежними. Так само і тут відрізки А Б і Б С сусідні, а відрізки Б С і А Д протилежні. На відміну від цієї фігури, подивіться на малюнок чотири і п'ять. На цьому малюнку теж на, ви бачите чотири відрізки К П, П М, М Н і Н К. Але два з цих відрізків лежать на одній прямій. Тому е, дані відрізки утворюють трикутник. Далі. Тут два відрізки А Д і Б С перетинаються. І тоді цю фігуру теж не можна назвати чотирикутником.
Точки А, Б, С і Д називають вершинами чотирикутника. Відрізки А Б, Б С, С Д і Д А називають сторонами чотирикутника. Позначають чотирикутник за його вершинами, називаючи їх послідовно і неважливо, в якому напрямку і з якої вершини починати. Наприклад, можна сказати, що цей чотирикутник А, Б, С, Д, або Д, А, Б, С, або С, Б, А, Д. Неважливо, з якої вершини ви почнете називати чотирикутник, ви повинні це робити послідовно в одному й тому самому напрямку. Далі, ще один відрізок, який з'єднує протилежні вершини чотирикутника, називається діагональ. У чотирикутнику можна провести дві діагоналі. Одна діагональ А С, ось я її провела, можна провести ще одну діагональ Б Д. Якщо ми проведемо одну діагональ, вона ділить чотирикутник на два трикутники. І ця інформація, ця обставина поможе нам довести теорему, дуже важливу теорему, що сума кутів будь-якого чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Якщо ми з вами додамо градусну міру кута А, градусну міру кута Б, кута С і кута Д, ми отримаємо триста шістдесят градусів. І неважливо, який вигляд буде мати чотирикутник. До речі, треба сказати, що чотирикутник, який ви бачите ось на цьому малюнку, він називається опуклий чотирикутник. Всі його кути менше, ніж сто вісімдесят градусів. Кожний з його кутів менше, ніж сто вісімдесят градусів. Серед цих кутів є гострі кути, наприклад, кут Д, кут С, кут Б тупий, кут А можна вважати прямим, це тут не суттєво, але жодної, жодний з цих кутів не більше ста вісімдесяти градусів. І не дорівнює ста вісімдесяти градусів, такого взагалі не може бути. Є серед чотирикутників чотирикутники, які мають один із кутів більший за сто вісімдесят градусів. Наприклад, я накреслю такий чотирикутник вам. Ви побачите, що є чотирикутники, у яких, ось, наприклад, такий.
Цю фігуру вважають чотирикутником теж, але цей чотирикутник не опуклий, бо один із його кутів, оцей кут, він більше, ніж сто вісімдесят градусів. Про такі чотирикутники ми будемо з вами говорити трошки пізніше, поки що ми з вами говоримо про опуклі чотирикутники. Але такі чотирикутники існують, де один із кутів більше, ніж сто вісімдесят градусів. Я ще раз повернуся до теореми про суму кутів чотирикутника. Сума всіх кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Це теорема. Щоб цю теорему довести, треба скористатися інформацією про суму кутів трикутників, які утворюються, якщо провести в чотирикутнику діагональ. Спробуйте цю теорему довести самостійно. Далі ми з вами, використовуючи інформацію, яку тільки що з вами прослухали, розв'язуємо задачі. Задача перша. Дано А Б С Д чотирикутник. Кут А дорівнює шістдесяти трьом градусам, кут Б вісімдесяти восьми градусам, кут С дев'яноста дев'яти градусам. Знайти градусну міру кута Д. Отже, нам відомо, що кут А додати кут Б, додати кут С, додати кут Д дорівнює трьомстам шістдесяти градусам. В дужках теорема один. Далі. Три кути нам відомі, тому зразу запишемо вираз триста шістдесят мінус шістдесят три додати вісімдесят вісім, додати дев'яносто дев'ять і обчислюємо градусну міру останнього кута сто десять градусів. Задачу розв'язано. сто десять градусів відповідь. Задача номер два. Дано чотирикутник М Н К П, кут М якого дорівнює ста сорока чотирьом градусам. Відомо, що решта кутів рівні між собою, тобто кут Н дорівнює куту П і дорівнює куту К. Знайти градусні міри оцих рівних кутів. Знову ми з вами розуміємо, що сума всіх кутів триста шістдесят градусів, тому оці кути, які рівні між собою, Разом будуть складати решту між трьомстами шістдесятьма градусами і ста сорока чотирма градусами. І так, ми пишемо з вами кут М, додати кут Н, додати кут П, додати кут К дорівнює триста шістдесят градусів. Кут М сто сорок чотири. Ці кути рівні між собою. Тому можемо записати, що кут Н дорівнює куту П, дорівнює куту К і дорівнює триста шістдесят градусів відняти сто сорок чотири градуси і розділити на три. Оскільки вони всі рівні, ми розділимо на три і отримаємо в дужках обчислили, поділили на три, сімдесят два градуси кожний із цих кутів. Пишемо відповідь сімдесят два градуси. Наступна задача. Периметр чотирикутника дорівнює шістдесяти трьом сантиметрам. Тобто нам дано чотирикутник А Б С Д, я його так позначила, і його периметр дорівнює шістдесяти трьом сантиметрам. Треба знайти його сторони, якщо друга сторона становить дві третіх першої, третя п'ятдесят відсотків другої, а четверта сто п'ятдесят відсотків першої. Я так записала дано, зараз я запишу все, що я прочитала, щоб нам було зручно з вами дивитися на це дано і використовувати його при розв'язуванні задачі. Перший периметр, ви пам'ятаєте, що це сума довжин усіх сторін. Значить, чотирикутник має чотири сторони, всі їх додали і отримали шістдесят три сантиметри. Про сторони нічого не відомо конкретно, тільки відомо, що е, друга сторона становить дві третіх першої. А чому дорівнює перша? Невідомо, тому ми цю першу сторону позначимо за х. Нехай х сантиметрів – це буде перша сторона чотирикутника. Друга сторона становить дві третіх першої. Дві третіх першої, дві третіх від першої сторони. Далі. Третя сторона п'ятдесят відсотків другої. Третя сторона теж невідома, але відомо, що це п'ятдесят відсотків від другої сторони. А четверта сторона – це сто п'ятдесят відсотків від першої сторони.
Ось така схематична умова у нас утворилася. Отже, у нас є перша сторона, довжина якої невідомо, але відомо, що вона має скількись сантиметрів. Да? Друга сторона дві третіх від першої, третя сторона п'ятдесят відсотків від другої і четверта сторона сто п'ятдесят відсотків від першої. Треба знайти довжини всіх, всіх, всіх цих сторін. Пишемо знайти А Б, Б С, С Д і Д А. Знайти, знайти всі ці сторони. Що означає дві третіх від якогось числа? З шостого класу ми пам'ятаємо з вами, щоб знайти дріб від числа, нам треба це число помножити на даний дріб. дві третіх від х – це буде дві третіх х. Отже, виходить, що перша сторона у нас, я тут проведу вертикальну рисочку, і ми будемо тут записувати все, що ми з вами зможемо позначити. Отже, перша сторона х сантиметрів, друга сторона складає дві третіх від першої. Знаходимо дріб від числа, значить ми дві третіх множимо на це число. дві третіх х сантиметрів. Третя сторона складає п'ятдесят відсотків від другої. Пригадайте, будь ласка, п'ятдесят відсотків перетворюємо на дріб. Відсоток – це сота частина числа, значить п'ятдесят відсотків – це п'ятдесят сотих. Якщо цей дріб скоротити, можна його на п'ятдесят скоротити, отримаємо одну другу. Значить, п'ятдесят відсотків – це одна друга. Ми відсотки перетворили на дріб. А тепер, щоб знайти дріб від числа, ми дане число множимо на цей дріб. Тобто одна друга множимо на дві третіх х. Виходить, два і два скорочуються, залишається одна третя х. Значить, п'ятдесят відсотків від другої сторони це буде одна третя х сантиметрів. І сто п'ятдесят відсотків аналогічно. сто п'ятдесят відсотків ми перетворюємо на дріб. Це буде сто п'ятдесят сотих.
Якщо скоротити на п'ятдесят, три других. Але будьте уважними, сто п'ятдесят відсотків від першої. Перша сторона у нас х, три других від х, так і пишемо три других х сантиметрів. Ось ми з вами все це перетворили на такі вирази. І периметр – це сума довжин усіх сторін. Вона дорівнює шістдесяти трьом сантиметрам. Значить, разом оце все дорівнює шістдесяти трьом. Складемо рівняння. Утвориться у нас х, додати дві третіх х, додати одну третю х і додати три других х. І все це дорівнює числу шістдесят три. Зручно спочатку додати оці два доданки. дві третіх і одна третя буде три третіх або одна ціла. Тобто х плюс х, одна ціла х це х, буде два х. два х додамо до трьох других. Я пишу два додати три других. Це можна зробити різними способами. Або звести до спільного знаменника, або додавати як мішані числа. Якщо три других перетворити на мішане число одна ціла одна друга, то два додати одну цілу одну другу буде три цілих одна друга. А тепер перетворимо на неправильний дріб. три на два – шість, додати один – сім. Буде сім других. Тобто вся ця сума складає сім других х. Тут одиниця, тут теж одиниця, один додати один буде два, і додати ще три других буде сім других. І дорівнює числу шістдесят три. Тепер, щоб знайти х, нам треба шістдесят три поділити на сім других. Знов нагадую вам, щоб число поділити на дріб, нам треба це число помножити на обернений дріб. Тобто шістдесят три ми маємо помножити на дві сьомих. шістдесят три і сім скорочуються. Тут буде дев'ять, а тут один. І дев'ять помножимо на два буде вісімнадцять. Значить, х дорівнює числу вісімнадцять. А це означає, за х ми позначили першу сторону нашого чотирикутника, значить, сторона А Б дорівнює вісімнадцяти сантиметрам.
Тепер знайдемо сторону B C. B C складає дві третіх від першої сторони. Тобто B C дорівнює дві третіх помножити на вісімнадцять. Скорочуємо вісімнадцять і три. Тут буде шість, а тут один. два на шість – дванадцять. дванадцять сантиметрів складає сторона B C. Далі, сторона С Д. Її можна знайти як п'ятдесят відсотків від другої. п'ятдесят відсотків – це половина. Тобто ми дванадцять можемо поділити на два. дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів. Або знайти е, одну третю від ікса, як це записано у нас було тут. Щоб знайти одну третю від вісімнадцяти, треба вісімнадцять і три скоротити, теж буде шість. Тобто можна так, можна так, як вам зрозуміліше. І останнє Д А. Відрізок Д А – це три других х. Х ми знайшли, він дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять помножити на три других. вісімнадцять і два скорочується, тут буде дев'ять, тут один. І дев'ять на три – двадцять сім. двадцять сім сантиметрів, третя сторона. Зробимо перевірку, чи вийшло у нас шістдесят три. вісімнадцять додати дванадцять буде тридцять. тридцять додати двадцять сім буде п'ятдесят сім. Додати шість буде шістдесят три. Всі сторони знайдено правильно. Пишемо відповідь. вісімнадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів, шість сантиметрів, двадцять сім сантиметрів. Задачу розв'язано. Ви бачите, що в цій задачі ми не тільки про геометрію говорили, про периметр, про чотирикутник, а ще й про відсотки, ще й про дроби і дії з ними, тобто алгебра і геометрія зв'язані між собою дуже щільно. Сподіваюся, інформація була корисною. Все, що ми тут робили, було зрозуміло. До нових зустрічей!